У Кременчуці почалася справжня золота лихоманка. Але замість скарбів комунальники К Т П шістнадцять двадцять вісім збирають сотні кілограмів осіннього листя. З вами Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про це докладніше. Працівники К Т П шістнадцять двадцять вісім щодня очищують центральні вулиці міста та червоні лінії. Для збору листя використовується спеціальний садовий пилосос, а бригади ручного прибирання працюють уздовж бордюрів на перехрестях і зупинках громадського транспорту. Зібране листя вивозять на полігон для утилізації, аби місто не потопало в осінньому килимі. Особливу увагу комунальники приділяють територіям біля шкіл, парків та лікарень. Вже незабаром К Т П шістнадцять двадцять вісім розпочне встановлення спеціальних табличок для позначення місць складування опалого листя на різних вулицях Кременчука. Це вулиці Вадима Пугачова, Київська, Володимира Великого, Мрії, а також на проспектах Лесі Українки та Свободи. За один тиждень комунальники вивозять близько однієї тисячі трьохсот кубічних метрів опалого листя та майже дві тисячі кубічних метрів негабаритних відходів. Також наголошую на забороні спалювання опалого листя та сухої трави. За випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Замість цього компостуйте листя та рослинні залишки. Бережіть довкілля, не спалюйте листя і сухостій.